Мої вітання усім глядачам каналу Кіровоград. Сьогодні Ковалівський парк перетворився на величезну творчу майстерню, і кожен із відвідувачів зміг знайти для себе щось цікаве. Ходімо дивитися.
На всіх алеях парку розташувалася велика кількість різноманітних виставок декоративно-вжиткового мистецтва з одночасними майстер-класами. Кожен зміг не тільки побачити роботи знаних майстрів, а і сам спробувати зробити щось своїми руками. Діти переходили від столу до столу та пробували свої сили в різних напрямках народного мистецтва. Їм було цікаво робити буквально все: і оригінальні плетені вироби з соломи та трави, і незвичайних павучків із фольги, і традиційну ляльку-мотанку. Популярним був і майстер-клас з виготовлення виробів солоного тіста, в якому разом з мамами пробували свої сили найменші дітки. Кілька хвилин та вправних рухів, і рибка чи янголятко готові. А біля столу з боді-артом вишикувалась навіть черга. Малювали на руках, на плечах та на обличчі. Найбільш популярними були малюнки на українську тематику.
Чому саме цей малюнок вибрала для того, щоб намалювала на обличчя?
Ну, я хотіла підтримати цим малюнком всю Україну, показати те, що я українка.
Традиційно дівчаткам більш до вподоби робота з нитками чи папером, для хлопців більш цікавою виявилась глина. Надихали на роботу і вироби майстра. Тут все – від забавного вареника до величної ікони, виготовлено з глини. Великою популярністю користувалися роботи майстрів декоративно-вжиткового мистецтва. Тут можна було не тільки побачити досконало виконані вироби з глини, вишивку, картини, а і придбати собі будь-яку річ. Роботи вишивальниці Лариси Зоріної з Новгородки викликали зацікавленість багатьох. Ці картини не просто намальовані, а вишиті. Всім їм притаманний народний стиль, сюжетність і, головне, позитивність та доброта. Всі картини мають назви, а багато сюжетів взято з українських народних казок, і тому вони здаються такими близькими і такими знайомими.
Лариса Георгіївна, ваші роботи завжди цікаві, яскраві, неповторні. Е, Над чим ви сьогодні працюєте?
Я зараз е, закінчила е, малювати серію картин е, по українських народних святах. Я створила український народний календар, і ну, є шанс, що, можливо, він цього року вийде. Я надіюся, звичайно. А взагалі-то, в зв'язку з тим, що цей рік ювілейний, Тарасу Григоровичу виповнюється двісті років, ця, і тема його віршів мене також зацікавила. І я вже розпочала серію картин на тему віршів Тараса Григоровича Шевченка. Я вже намалювала картину, мені тринадцятий минало, зобразила Тараса Шевченка маленького із його сусідкою Оксаною Коваленко, де вони зустрілися біля річки, де він пасе ягнят. Ну, така цікава взагалі картина получилась, то я думаю, що, може, прийде час, я її також вишию. І взагалі-то перечитую вірші Шевченка, вибираю собі чергову тему. Хочеться багато. Справа в тому, що е, мій батько, його вже давно немає, але він розпочав цілу серію картин на тему е, поем, віршів Тараса Шевченка і не закінчив. І мене оце зараз так дуже воно якось схвилювало, тим більше, що і такий ювілейний рік, і я хочу створити, ну, чим зможу побільше картин на його вірші.
Придбали фотомагніт оригінальної картини Лариси Зоріної і Ірина, яка разом з сином Богданом прийшли в Ковалівський парк, щоб навчитися чомусь новому.
Ірина, сьогодні в парку Ковалівському дуже багато творчих майстерень, дуже багато майстрів. От на вашу думку, наскільки дітям сьогодні потрібно таке?
Е, Дітям потрібно, ми навіть по своїй дитині бачимо, як йому це цікаво, як вони розвиваються, і діти тягнуться до мистецтва, тому що у наш час е, комп'ютерних технологій і всього такого <laughs> швидкого прогресу, я думаю, що нам дуже потрібно не відходити від нашого коріння, підтримувати народні традиції, промисли, і щоб діти цьому вчилися і е, продовжували, продовжували це в своєму житті, переймали мис- майстерність митців. Е, Я вважаю, що це е, сила, сила, яку дає нам наша земля, яку нам дає наше м, е, традиційне мистецтво. Е, Я вважаю, що це дуже потрібно.
Молодець. Богданчику, скажи, а ти от щось вже пробував своїми руками робити?
Ми сьогодні робили поробку своїми руками бочу корівку з серветок. Так нам це дуже сподобалося. Це ми робили це біля бібліотеки Бойченко.
Це вперше ти робив таке?
Так.
Разом з мамою, мама допомагала.
Так.
Анастасія Білік разом з мамою також презентували свої роботи. Анастасія – картини в техніці пресованої флористики, а її мама – ляльки-мотанки та тільди.
А, я начала заниматься прессованной флористикой года три назад. А, ну, меня сподвигла вообще любовь к природе и к э, рисованию. Хотела вот как-то все это совместить. Ну и начала пробовать, начала получаться. Флористические пейзажи, а, натюрморты делать.
Що нового зараз у вас є? Що нового?
Что нового? Новое все осталось дома, к сожалению. А, большая картина есть, а, флористическая копия Ван Гога я сделала подсолнухи. Вот. Мама шитьем больше увлекается, да.
Да. Шила, раньше шила для детей. Но появилось свободное время, пошла на пенсию. Попыталась сделать мотанки первые.
Стала со мной на выставки ходить просто и видеть, как люди делают, и тоже увлеклась этим.
Стала на выставки ходить. Интересно, увлеклась, да.
Да.
Тобто можна сказати, що
Потом с нами начала участвовать со мной вместе. Сначала просто ходила с картинками моими, потом уже свои работы начала выставлять. Уже год где-то мама со мной участвует в выставках.
Да.
то ви зараз в тандемі.
Да, вдвоем.
Да, мы же в тандеме участвуем, да, вдвоем.
Майстер-гончар з Добровеличківського району не просто любить свою справу, він живе нею і може довго розказувати про кожен свій виріб.
Я просто ем, вирішив продовжувати у своєму селі традицію наших прадідів. Наше село, в якому я проживаю, а саме Добровеличківський район, село Федорівка в Кіровоградській області, от, славилося років двісті назад от, і цим посудом. Щоб зібрати дизайн цього посуду, я їздив по музеях, от, ну, навколо цих наших районів, Добровеличківський, Ольшанський, знімав це все, потім тренувався. На мене, для мене це пішло небагато часу, років, років три. От. А потім вже років чотири я оце працюю.
А чому саме до гончарства вирішили звернутися?
Пояснюю, я раніше працював водієм колись, ще в старі часи. А потім я случайно побачив випадково по, по телебаченню, коли гончар тягне глечика, от такого ось, наприклад, такого глечика. І воно мене наскільки зацікавило, що я почав вчитися. Навіть дружина моя, я зробив першого станка, та ногами його крутити треба було, обов'язково, да. А вона кепкувала з мене, бо каже, що старі лапті стер, а на нові ще не заробив. Ну воно мені, перш за все, це, це дуже важко. Ну воно мені подобається.
Тобто виходить, що ви працюєте на станку, який сам і змайстрував?
Так. Зараз у мене станок уже четвертого покоління. І складається з полуосі від УАЗа, з колеса від москвича і з моторчика від стиральної машини. Я її просто змайстрував правильно, от, запустив, все там закріпив і працюю отак уже все, будь ласка.
А які відчуття, от коли ти ліпиш, коли виходить уже якийсь виріб?
Відчуття задоволення. Коли ти ліпиш, я, звісно, людина, ну, знаєте, як всі колгоспники, але коли з глиною маєш діло, нельзя погане, щоб настрій був, нельзя нецензурними словами там, вибачте, виражатися. Надо, надо любити це. Іначе нічого не вийде.
Є улюблена робота?
Із цих виробів це називається горщик чотири літри. По-нашому раніше в Україні називали комин на старих хатах бовдур. Це я докопався. Оцей горщик називається бовдур. Я не знаю чого. Це в музеї треба питати. От і я, я його чотири роки тренувався, щоб його зробити. Саме проще зробити, допустим, саме легше. Це ось звичайну макітерку на два літри. Отака. Ну і так далі. І до семи літрів з кришками макітерки, можна без кришок. Ось робиться мисочка на вареники. Вона може і в духовку, мікроволновку.
Поряд з гончарем Леонідом розмістилася пані Людмила, яка зовсім нещодавно почала розмальовувати горщики для квітів та глечики. Такі яскраві та неповторні, вони милують око та піднімають настрій.
Я почала десь з осени малювати. Спочатку свої домашні горщики з квітами почала розмальовувати. Ну, потім вирішила попробувати на глиняних горщиках, як воно буде, чи вийде. Спочатку якби я почала з найпростішого, з таких, якби квітка не квітка, ну так, орнамент. О, а потім прийшла до того, що треба пробувати і якісь квітки малювати. І почала спочатку ось такий, це якби навіть просто це кісточкою кладеться кожен пелюсток кісточкою, і різна кісточка по-різному пелюсточки робить, і по-різному кісточку можна класти, і буде теж пелюсточок свій. Да. Я, і так, так виходить квіточка якась. Потім цей вже ось такий вазончик. Тут вже можна, іменно малювала, не, не, не клала, а іменно вже розмальовувала. Да. Цей горщик це, це вже символ України, цей ось, ось цей горщик. Це символи України, калина, квіточки, це ж, це ж все наше, українське.
Кожен із нас хоч раз в житті, але виготовляв витинанку. Не вірите? Згадайте мереживні новорічні сніжинки або паперові серветки. Це і є ті самі витинанки.
Витинанка – стародавній вид декоративно-прикладного мистецтва, який був надзвичайно поширений в Україні. Тонкі, майже мереживні лінії, цікаві неординарні та водночас традиційні народні сюжети, розмаїття барв та кольорів – все це ви побачите на витинанці, яка, до речі, має ще й символічне та оберегове значення. Сьогодні ця техніка має дуже великі можливості та набуває нового дихання.
Витинанка – це старовинний, чи старий, чи давній вид народного мистецтва. Кажуть, що витинанка перша виникла в Китаї тоді, коли виник папір. Але прихильники і шанувальники українського мистецтва твердять про те, що перша витинанка виникла зі шкіри в часи Трипілля, то значить вона українська, бо вона територіально виникла у нас. І перші витинанки дійсно були виготовлені зі шкіри, бо паперу тут не було і у нас не було. Зараз витинанка, я б сказала, набуває третього дихання, навіть не другого. Перше дихання було і тоді, коли вона на Україні мала розвиток ем, самий перший, коли вона входила в побут з паперу. Це були самі перші кустодії, якими прикрашали сургучеві печатки, коли відправляли якісь депеші чи грамоти тому чи іншому ем, куреню в часи Запорізької Січі або в інших видах, але в ті часи. Далі витинанка, оскільки папір став уже зовсім недорогим і був досить масовим у вжитку, то витинанка зайняла таку функцію естетичну у прикрашанні українського житла. З'явилися перші фрізи, бігунки, якими прикрашали сволока, покуті. Потім з'являлися, як ми кажемо, сніжинки, але вони називалися розети, які наклеювалися на вікна. Шибочки раніше були маленькі, вирізали ці сніжинки і прикраси в вигляді кружечків або квадратиків, і обов'язково повинна бути всередині дірочка, отвір прорізаний, для того, щоб у гарно прибрану українську оселю на Різдво можна було одним оком підгледіти, що ж там твориться. І кожна господиня мала за честь вирізати таку витинанку і зробити той отвір, щоб мимохожий або ті, хто підглядав, особливо сусіди, могли подивитись на це. З часом витинанка трансформувалася. В радянські часи вона, не можна сказати, що вона зовсім занепала, вона переросла якусь таку, да, стадію занепаду, але повністю вона не стерлася. Друге дихання її відбулося тоді, коли Україна здобула свою незалежність і коли почало інтенсивно відроджуватись українське мистецтво, всі його види, і писанкарство, і вишивка, і в тому числі і витинанка. Сьогодні витинанка набуває такого третього, я б сказала, дихання. Це вже її презентують не як утилітарну річ, якою прикрашали оселі. Не, вона виконує не тільки навчальну функцію, де вчать вирізати, а вона вже має сувенірну функцію. Використовують її як сувенірну продукцію, як візитну картку українців.
Зберегти та відродити традиції народного мистецтва витинанки поставили собі за мету організатори просвітницького проекту «З народного джерела». Студенти художньо-графічного відділення мистецького факультету Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка, які і є організаторами проекту, презентували нові погляди на народні традиції виготовлення витинанки. Студенти створили унікальний лабіринт-виставку художніх витинанок – простих, складних, кольорових, чорно-білих, силуетних, сюжетних, довгих, коротких, круглих та квадратних.
Витинанка – це саме ажурне зображення, яке витинається з паперу. Використовували його раніше ще в давнину. Господині прикрашали свої будівлі саме такими ажурними серветками, які вони витинали з паперу, прикрашали якісь полиці для посуду, на вікна вішали, щоб в оселі було затишніше, гарніше. Також витинанку використовують і зараз, дуже вона є поширена. Є різні види витинанки, це є і дзеркальне відображення, симетричне, симетрична витинанка, є несиметрична витинанка. Симетрична витинанка – це, ну, вона частіше використовується, вона якась така багатіша, різноманітніша, багатокольорова є, є ем, багатошарова витинанка, також є, яку використовують саме в холодній гамі, є в е, теплій гамі. Також підбирають гарно кольори, які е, використовують для цього, щоб вона сприймалася гарніше. Є різні, ну, ми от як використовували, навчалися витинанці, нас навчали, то ем, ми вивчали різні техніки, саме не техніки виконання, а різні способи виконання витинанки. Це є і саме складання, є просто багаторазове складання витинанки, є тільки там один раз скласти, щоб вона симетрична була. Є ем, там різні ем, способи згинання його, щоб вона була Зверху, наприклад, симетрична, а знизу вона вже розходилась більш якось від центру, центральна така. Зараз ми проводимо саме таку виставку витинанок, є різні і орнаменти в крузі, є і різні орнаменти в хрестах, є і трипілля, яке ще також раніше використовувалось, є і дерево життя, і сюжетно-тематичні композиції, які ем, е, супроводжують якісь обрядові ем, традиції, так, там дуже часто виконують витинанку, на Івана Купала роблять такі ем, саме композиції, де дівчата ось запускають вінки у воду, у нас навіть є робота така. Є і на колядування те також робили витинанки ми. Ну, взагалі зараз ми е, робимо майстер-клас по витинанці, і тому що, ну, мені здається, ми сьогодні свято дітей, дітям буде цікаво вирізати самим, спробувати. Ми робимо елементарні такі речі, як метелики, сніжинки, якісь ангелочки, які, щоб вони для себе розвивали себе, спробували себе, друг, ну, комусь, може, сподобається і буде гарно.
Чим подобається саме тобі витинанка?
Саме мені витинанка, ну, мені подобається тим, що вона така ажурна і можна її зробити ем, таку різноманітну, і вона можна навіть повісити в себе в кімнаті, і вона буде гарно прикрашати твою оселю.
Для того, щоб зробити витинанку, обов'язково гарно малювати.
Ну, в при-, ну, потрібно мати якісь ази, ну, щоб знати, але ну, мені здається, що якщо в тебе є бажання і ти хочеш зробити щось, то навіть якщо в тебе вийде воно якесь косеньке-кривеньке, то це буде твій власний такий виріб, який ти будеш ним пишатися і буде в тебе гарний настрій після нього.
Студенти не тільки відновлюють традиції витинанки, а й додають до них щось нове і цікаве, тим самим збагачуючи мистецьку скарбницю народу, говорить їх викладач Лариса Гарбузенко.
Це їхній власний проект, без втручання викладача. Вони презентували свої роботи і самі створюють майстер-класи. Вони презентували так, як вони її бачать, так, як хочуть, щоб побачила вся Україна, так, як хочуть, побачили, щоб побачив весь світ, саме так, як вони бачать цю витинанку. І це не значить, що витинанка не може сьогодні прикрашати оселі. Це не значить, що витинанка не має виховної функції, що має, не має навчальної функції. Витинанка є обереговою, ви побачили там вирізування хрестів. До речі, не на всіх територіях території України їх вирізали. І е, хрести невеликі вирізали і вішали у головах народжених дітей, у колисочках, у люльках, там, де мало оберігати від нечистої сили, від злого ока і такого іншого.
Тобто витинанка входить і має вже своє таке місце в свідомості, навіть сказати, не в побуті, ні десь, а в свідомості українців. І як ми бачимо, ми вже проводимо майстер-класи принаймні п'ятнадцять років. І кожного року е, зацікавленість росте до цього мистецтва. І якщо ми проводили перші майстер-класи в мистецькому русі «Аля Пріма», то е, там брали... Вперше брали і вчилися брати ножиці в руки і вирізали перші витинанки, то зараз до нас вже приходять е, початкові майстри, які знають, що це таке. Нам не потрібно вже детально зупинятися на видах, на формах витинанки, на згинанні паперу. А ми це знаємо, кажуть люди. Це досить приємно.
Поряд з виставкою розмістилися творчі майстерні, де всі охочі змогли спробувати виготовити різноманітні вироби з паперу. За кожним столом кипіла робота. Тут і майстер-клас з виготовлення оригінальних закладок. Поряд дівчата та навіть хлопці пробують свої сили у вирізуванні витинанки. Їх перші спроби – метелики та янголи, хоч і не дуже складні, але надзвичайно ніжні та витончені. А малеча із величезним задоволенням розфарбовувала малюнки з улюбленими мультяшними героями та робила із звичайних паперових серветок традиційну ляльку-мотанку. Надзвичайно старанно скручувала серветку і чотирирічна Вероніка, адже ляльку вона робила для мами.
Я робила ляльку-мотанку.
З салфетки робила, так?
Салфетки робила.
Сподобалося?
Да.
А для кого ти робила цю ляльку?
Е, для мами.
Сьогодні ми побачили не тільки дуже багато всього цікавого, але і спробували себе у чомусь новому. Це була програма «У народному стилі». Зустрінемось на каналі Кіровоград.